22 грудня багатотисячний колектив енергетиків відзначив своє професійне свято. У цей день на Південноукраїнській АЕС провели підсумкову нараду за участю генерального директора Ігоря Половича і керівників підрозділів. Під час заходу підбили підсумки роботи за 2023 рік. Очільники цехів та заступники головного інженера прозвітували про основні досягнення, роботу з персоналом, стан складських запасів. Також обговорили плани на наступний рік та проблемні питання, які потрібно вирішити. Під час прямої трансляції свої вітання південноукраїнським енергетикам передав очільник профільного міністерства Герман Галущенко та президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Вони подякували колективу атомників за те, що у режимі 24/7 під ударами ракет та дронів у будь-яку погоду та пору року атомники тримають енергосистему та несуть світло в домівки українців.
Ми тримаємо нашу другу лінію, це наш енергетичний фронт. І завдяки вашій роботі, щоденній, цілодобовій, професійній, безстрашній роботі енергетика України вистояла. І зараз ми проходимо вже третій сезон, осінньо-зимовий сезон в війні, і енергетика доводить свою міцність.
Ми постійно відчуваємо підтримку в наших справах міністра енергетики і міністерства, і разом досягаємо тих результатів, які нам потрібно досягати виконання тих завдань, які перед нами ставляться. А це, перш за все, і забезпечення світла і тепла в оселі українців, і забезпечення електроенергією нашої промисловості. І разом ми багато досягли в цьому році. Я пишаюся, відмічаючи наше спільне досягнення.
Під час прямої трансляції до слова також запрошувались голова НКРЕКП Костянтин Ущаповський, голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький, генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота, генеральний директор оператора газотранспортної системи України Дмитро Липа. Вони приєднались до привітань з нагоди професійного свята енергетиків.
Складські запаси 10
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович підкреслив, що на тлі війни у суспільстві відбулась переоцінка значення енергетики.
Так, давайте
Раніше для багатьох світло і тепло були буденними речами, але через російську агресію українці в будь-який момент ризикують лишитися всього цього.
просто переговоріть або щось плюсів, що треба висвітлити.
І на заваді стають монументальні люди – енергетики, які за будь-яких умов продовжують дбати про енергонезалежність країни.
На даний момент проходимо рік з дуже хорошими показниками. Ми виробляємо електроенергії, третій показник в історії підприємства. Саме колективна робота нам дає хороші показники.
У 2023-му відокремлений підрозділ «Південноукраїнська АЕС» отримав один з найвищих показників коефіцієнта використання встановленої потужності за рік – 78,8%. А Ташлицька ГАЕС дала максимальний виробіток електроенергії за 17 років свого існування – плюс 25%. На завершення наради кращих працівників підприємства відзначили за добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну наполегливу працю та за значний особистий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики України. Серед нагород – нагрудні знаки «Заслужений працівник атомної енергетики НАЕК «Енергоатом», почесний працівник атомної енергетики, відмінник атомної енергетики, відзнаки за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України, почесні грамоти та листи подяки. Трьом працівникам підприємства – начальнику зміни атомної електростанції Андрію Гріньову, керівнику групи відділу підготовки та проведення ремонтів Ірині Весніній, а також старшому оператору реакторного відділення РЦ-2 Миколі Вовненку надано звання «Заслужений працівник ВП ПАЕС».